Всім привіт! Ви на каналі NaZeus. І зараз я буду їхати в Гданськ. І зразу знаєте ви, що сімдесят відсотків олії в Польщі – це ріпакова олія. Оці жовті квітки і є ріпак. Це вокзал, розташований у центрі історичної частини міста, за п'ять хвилин ходьби від старого міста. А це я стояв на хлібному мосту, а за мною будинок мельника Великий Млин. А це стара ратуша і пам'ятник Яну Гевелю, польському астроному, конструктору телескопів і першому меру Гданська. Будете в Гданську, рекомендую зайти в ресторацію «Хліб і вино». Дуже смачно готують. Це королівська каплиця, яскрава споруда у стилі бароко. Було збудовано у тисяча шістсот вісімдесят першому році за розпорядженням короля Яна Собеського. Вона сильно постраждала під час війни, але була відновлена. Ми на вулиці Длугій. Вона починається з Золотих Воріт. Е, історично значуща і знаменита вулиця Гданська, що простягнулася від Золотих Воріт до Зелених. У тринадцятому столітті вона була жвавим торговим шляхом. Тут є будинки багатих городян і важливих міських чиновників, тому вулицю іноді називали Королівською. Фонтан Нептуна в Гданську – одна з найстаріших пам'яток Польщі. А це тюремна вежа та камера тортур. А оце верхня брама, ворота шістнадцятого століття в стилі Ренесансу, які раніше були головним входом у місто та початком королівського шляху. А зараз ми в будинку Опен Упхагена. Це єдиний в Польщі міщанський кам'яний будинок вісімнадцятого століття, доступний для відвідувачів. Будівля була значно перебудована і модернізована Йохан Упхагеном в кінці вісімнадцятого століття. У тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот сорок четвертих роках тут був музей. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році німці його евакуювали, а в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому будинок був зруйнований. Його повністю відновили і відкрили для відвідувачів вже в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Зараз тут можна побачити панські покої, кімнати прислуги і кухню. Це вже ратуша головного міста в Гданську. Тут знаходиться більша частина пам'яток старовини. В червоній залі ратуші відбувалися засідання міської ради.
I'm dreaming in dreams bigger than me, taking my time.
Я піднявся на оглядову галерею вежі із висотою близько п'ятдесяти метрів. Тут відкривається чудова панорама Гданська. В Гданську протікає річка Молтава. Для того, щоб попасти на колесо огляду, то я почекав, поки опуститься розвідний міст, і тоді пішов. Спускається міст раз в півгодини. Колесо огляду Гданська має висоту п'ятдесят метрів. До речі, цікаво, що тут ти не одне коло робиш, а цілих три, тому катаєшся ти десь хвилин п'ятнадцять.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an
А це музей Другої світової війни. Це так поляки щось святкували ввечері. Нічний Гданськ і яхточки. А це йде просто служба. До речі, на пероні побачив красиво одягнених поляків і дівчинку в білому платті. Це у дівчини перше причастя. Дуже важлива тут подія. А це я в Сопоті. Історія Сопота як курорту сягає шістнадцятого століття, коли багаті гданські міщани почали будувати тут свої літні резиденції.
Всім привіт! Я зараз знаходжусь в Сопоті.
Перші купальні та головний курортний будинок з'явився на початку дев'ятнадцятого століття. З цього ж періоду походить знаменитий Сопотський пірс. Сопотський пірс, побудований тисяча вісімсот двадцять сьомого року, є однією з визначних пам'яток міста.
Дивіться, е, щоб зайти на пірс, треба купити отакі білети. Якщо для дитини, то ціна п'ять злотих. Якщо для дорослої людини, то ціна десять злотих. Пішліть е, на пірс.
Пірс дозволяє заглиблюватися в море на більш ніж пів кілометра. До пристані можуть причалити понад сто яхт одночасно.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking down the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know What I'm supposed to do.
Просто на пляжі п'ятизірковий Гранд Готель. Це культовий готель, він приймав еліту міжвоєнного суспільства. Тут бували Фідель, Кастро, Марлен Дітріх, інші знаменитості, і багато років містилась адміністрація міжнародного пісенного фестивалю. Кривий будиночок. Це сучасний торговий і бізнес-центр, знаходиться на головній туристичній вулиці, на якій багато ресторацій, кав'ярень, крамниць. Влітку тут завжди є натовпи туристів. Я вже в потязі до Варшави. Всім дякую і пока.